Всім привіт! Ми на каналі MotoMoto і мене звати Анастасія, і сьогодні я вам розкажу про цей мотоцикл Loncin CR4. Це дорожній мотоцикл, більше для міста. В ньому 250 кубів, в ньому шестиступенева коробка передач, а також тут 18 кінських сил, передні дискові тормоза і задні також дискові тормоза. Вага цього мотоцикла 132 кг, його максимальна швидкість 125 км на годину. Він досить легкий, тому дівчатам та хлопцям буде комфортно на ньому їздити. Він є легким в управлінні завдяки тому, що у нього широкі колеса.
Настя, а що це в тебе? Новий мотоцикл Loncin CR4?
Так.
Тут аж 250 кубічних сантиметрів і 18 кінських сил.
Так.
А також тут крута цифрова панель.
На якій можна змінити кольори: червоний, синій та оранжевий. Також тут є додаткові елементи, які світяться, і за рахунок цього він дуже гарно виглядає.
Ну, якщо на ньому є додаткове освітлення, значить це іще й безпека через те, що мотоцикл має бути досить помітним і яскравим на дорозі, щоб його бачили автомобілі і ніхто його не збив. Також ми маємо великий дисковий тормоз і супорт з двома поршнями. Досить ефективно зупиняє даний мотоцикл. Двигун повітряного охолодження, але додатково маємо масляний радіатор для додаткового охолодження двигуна.
Також тут гарний гучний вихлоп у стильному виконанні. Також, так як переважно на задньому сидінні їздять дівчата, ми зараз вам покажемо, що це зручно і комфортно.
Комфорт. Настя, я здивований, даний мотоцикл є досить комфортний. Тут пряма рівна посадка і досить м'яке сидіння.
За рахунок цього дуже зручно їхати кудись на далекій відстані.
Можна також сюди додати вітрозахист і подорожувати на даному мотоциклі. Це молодіжний, стрітовий, класний мотоцикл.